Говорити про особистість нашого Спасителя. Є дещо надзвичайно красиве у Ісусі Христі, що приваблює нас. Не просто наше тіло, але й нашу душу. Не просто ми бачимо Його красу, а бачимо в ньому щось надзвичайне. І, знаєте, коли хтось представить для вас людину не так, як вона є насправді, а коли ти приходиш до неї, бачиш її і кажеш, ви не так мені представили її, як вона є. І світ не так представляє Господа, як його представляє Євангеліє або як його представляють його учні. І особливо євангелист Іван, очевидець життя Ісуса, він надзвичайно добре описує, ким був Ісус. Він описує роль Ісуса або те, що Ісус робив, або ким Він був, зі слів самого Ісуса. І саме в 10 розділі Євангелія від Івана ми читаємо такий текст. Ісус говорить, я цитую, «Тоді ще сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що я двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, якщо хто мною війде, то буде спасений, він увійде і вийде, і знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Наймит же й той, хто не знає, наймит і той, хто не є пастирем, якому вівці не належать, коли бачить наближення вовка, кидає овець, втікає, а вовк хапає і розполохує овець. Адже він наймит і про овець не дбає. Я пастир добрий, і я знаю своїх овець, і мої знають мене. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і кладу свою душу за овець. І далі ми читаємо, як Ісус каже, що Він кладе душу за овець, що Він кладе її, і ніхто його не змушує, і Він має владу віддати своє життя і приймати його знову. Ми бачимо зі слів Ісуса, що Він є правдивими і єдиними дверми до спасіння. Він називає себе пастирем і добрим пастирем, який піклується про людські душі. Він говорить, що я є добрий. Він говорить, що я є справжній. Він робить порівняння, контраст, що є наймити або є злодії, які не хочуть блага для стада. А він каже, я хочу, і мої мотиви – це добро. Бо він каже, я є добрий пастир. Я згадую, відповідно, текст Марка 10:17, коли до Ісуса підійшов Один і впав перед ним і говорить: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус йому каже: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог». І в цьому тексті саме оце доброта, про яку говорить цей чоловік, який впав перед Ісусом. Тобто в цьому значенні Ісус говорить, що лише один Бог є абсолютно добрим і джерелом добра. І тому ми, коли називаємо, і коли люди називали тоді так, то це адресувалося до Божої такої атрибутики, Божої природи, доброти, найбільшої, яка може бути лише в Бозі. І сам Ісус каже, ніхто не є добрим, крім Бога самого. Ісус називає себе пастирем добрим. Не просто пастирем, а добрим пастирем. І мені дуже приємно від того, що Ісус, Він говорить такі речі до людей. І це адресується також і до мене, як послідовника Ісуса Христа. Він кладе свою душу за мене. Він знає мене. Він піклується про мене. Він хоче добро для овець. Вівці – це його народ, вівці – це люди. Це не просто вівці, але він говорить саме метафорично, пояснюючи, що це люди. Ісус вказує на чотири особливі служіння як доброго пастиря. Він вмирає за своїх овець, тобто за людей. Він знає своїх овець, тобто знає своїх людей. Він приводить інших овець в стадо і об'єднує їх в одне, віддає своє життя за овець і знову отримує своє життя. Це слова Ісуса і це служіння Ісуса. Ми бачимо, що Ісус, Він говорить про це. Він кладе свою душу, Він дбає про овець. Він говорить про це. Коли ми розбираємо твердження доброго пастира, воно описує Боже піклування, Божу турботу і любов до нас. Боже піклування, Божу турботу і любов до нас. Він каже, я кладу свою душу за овець. Уявляєте, яка це є любов Господа до нас. Ми читаємо в Римлянам, коли пишеться послання, і там написано так, що Бог доводить свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішними. Він віддає своє життя. Він є добрим Богом. Ісус є добрим пастирем. Хтось може його описати як Бога, який є злим, або Бога, який прагне лише всіх карати. Але Ісус описує себе як доброго пастира, який хоче привести овець в одне стадо, об'єднати, і Він дбає про них. В грецькій мові є два слова, що означає «добрий». Агафос просто описує властивості доброти. Калос говорить про те, що в доброті є привабливість, яка робить її привабливою. І саме в Ісусі Христі є оця доброта, яка робить Його привабливим, яка притягує нас до Нього. Його хочеться знати, з Ним хочеться бути, хочеться розуміти Його ще краще, хочеться зрозуміти, що Він робить, для чого Він робить, що Він хоче сказати, що Він має, який план для мого життя. Оця краса, яка приваблює нас в ньому. І коли люди дізнаються справжній портрет Христа, їм важко пройти вповз. Тому що є в Ісусі Христі, що приваблює нас. І ми тут є тими, кого привабив Христос своєю красою, своєю любов'ю, своїм піклуванням. Скажемо слава Богу. Це Христова любов, і в ньому є надзвичайна краса. Давид описує в псалмах про Бога, про його милість. Він говорить про його піклування. Особливо в 145-му псалмі. Дуже красиво він описує про Бога. І в Ісусі є та доброта, яка не може бути непоміченою. І ми про неї говоримо людям. Ми про неї говоримо людям і кажемо, ми її маємо в собі. Наш Бог нас любить, наш Бог нами опікається. Ми маємо Його любов як Його учні. І це притягує нас до Бога. Не просто Його красиві слова, не просто Його красиве наука, Євангелія лише, але сама особистість Бога. Особистість Бога нас приваблює в ньому. В ньому є щось більше, ніж красномовність, красиві або правильні речі. У портреті Ісуса, який зображує Іван, є доброта пастиря, піклування пастиря. Пастир, який знає своїх овець, пастир, який веде своїх овець, пастир, який піклується про своїх овець, як і влада, так і сила його слів. Знаєте, коли в нас є якась хвороба, і нам треба звернутися до лікаря. І нам говорять, є такий хороший лікар. І він не просто хорошо лікує, він ще і хорошо ставиться до людей. І хочеться до такого лікаря йти. Не хочеться йти до лікаря, який Має погане ставлення. І тому люди, ми маємо, або християни, ми маємо представляти нашого Господа правильно. Ми маємо нашого Господа представляти відповідно так, як Він хоче і як Його представляє Слово Боже. Ми маємо передавати цю доброту і описувати про те, яким є наш Бог. І тому Ісус Христос, Він описує, що люди як вівці. І вівцям потрібен пастух, бо вони схильні вівці блукати. І пастух їх приводить назад. Посохом він повертає їх назад, якщо вона десь впала або заплуталася в кущах. І от ми бачимо, що Петро говорить в посланні, першому посланні 2:25. «Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ». Ми повернулися. І Господь кличе, як сьогодні Михайло Степанович говорив, що Бог хоче спасати людей. Це серце Боже, серце добре і серце прагнуче дати, дати спасіння, дати вихід, дати і вказати шлях на двері. І Він є цими дверми. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Ми бачимо благі наміри пастиря Ісуса. Він хоче виправити пошкоджене та оживити вмираюче, щоб розшукати заблукле свого стада та перев'язати рани поранених. Він прийшов, щоб ми мали життя, подібно до прощенного злочинця, подібно до хворого, коли він зцілюється, подібно до мертвого, коли його воскрешають, щоб виправдати нас, освятити і, зрештою, прославити. Це робить Христос, це праця Його Євангелії. Ми бачимо з тексту, що Ісус віддає своє життя з власного бажання. Ніхто його не силує. Він каже, що я маю владу прийняти, віддати і прийняти своє життя знову. І Він це робить добровільно. Це говорить про ставлення Його до людей, про любов Його. І я хочу, щоб ми побачили в цьому твердженні Ісуса, що в ньому є надзвичайна краса Його піклування до людей, надзвичайна любов, яка нас притягує до Нього. Він нас любить наскільки, що віддає своє життя за нас. Він любить нас настільки, що віддає життя за нас, навіть коли ми не бажали Його, не хотіли Його і відкидали Його навіть. Це серце люблячого пастиря. Це серце пастиря, який хоче зібрати овець в одне стадо. Це серце пастиря, який піклується про овець і дбає про них, і хоче для них добра, а не як наймит, який має зовсім інші і злі наміри.
Ісус каже, я маю владу, і ніхто її в нього не відійме. І Він тримає своїх овець в своїх руках. І з руки Божої нас ніхто не зможе вихопити. Скажемо слава Богу. І в нього є сила і влада над нашим життям. Він наше життя може змінити і змінює, направити і направляє. Він може наше життя трансформувати і наше життя фізичне, Він може нас воскресити. І Він може нас поселити в небесних оселях. І це бажання Ісуса також. Він в цьому тексті говорить про це. Далі, нижче. Добрий пастир знову приймає своє життя. Він віддає і знову приймає. Наш пастир, він не просто вмер і його нема. Він живий повік. Він по правиці Отця. І він гряде. Він прийде знову. Кожного причастя ми, коли приймаємо причастя, ми проголошуємо, ми звіщаємо. Ми робимо це аж доки Він прийде. Ми віримо в воскреслого Бога, живого Бога. Пастир знову приймає своє життя. І цей добрий пастир, він нас забере до себе. Ми не маємо думати про смерть Ісуса на хресті як про випадковість. Ну, так пішло обставини, от так вийшло, от просто збіг обставин. Не думаємо так, як про випадковість. Це було заплановане. Це було заплановане Богом. Це і була частина викупного плану Бога щодо нас. Це була любов, виявлена в Божій премудрості. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Він піклується. Це прояв Божої турботи. Наш гріх, ми не в силі його простити, відкупити, очищити власними силами. Тому це прояв Божого піклування і Божої любові, коли пастир добрий кладе своє життя за овець. Бог піклується за людські душі. Ісус говорить про це. Він говорить, я хочу дбати про людські душі, я дбаю про людські душі, я дбаю про людей. Це Ісус. Це Ісус. Він хоче, щоб люди прийшли до Нього, щоб вони знали Його, щоб вони були в Його отарі, щоб вони входили ним, як дверима в пасовисько, бо Він є двері для овець. І часом люди не усвідомлюють, що Ісус хотів зробити для них і зробив. Він каже, що я дбаю про овець, я даю для овець життя своє, я даю їм навіть життя надміру і життя вічне. Це Ісус робить. І Він каже фарисеям, я цитую 25-й вірш. «Я вам сказав, а ви не вірите. Справи, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець».
Мої вівці слухають мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік. І ніхто не забере їх із моїх рук. Скажем, слава Богу. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх. І ніхто не може забрати їх з рук мого Отця. Ось що говорить Христос про нас з вами, як Він наш пастир, і ми Його вівці. Він хоче і дарує нам життя вічне, життя з Ним. Клайв Льюіс сказав, земні скарби – це лише тінь справжніх скарбів на небесах. Апостол Павло говорить, заради пізнання Христа я все вважаю за втрату і за сміття. Заради пізнання Христа, заради Його блага, Його краси, Його величі, Його істини, Його пізнання, заради Його Євангелія я все вважаю за втрату. Але Його я вважаю всім для себе. І своє життя Він не шкодував заради Христа, бо Він вірив у Євангелію Христа і в силу Воскресіння. Що означає для нас, що Ісус є добрий пастир? Ми можемо бути впевнені, що Він піклується про нас. Він дбає про нас, Він знає нас, Він знає тебе і мене. Він описує себе як доброго пастиря, щоб пояснити нам, що Він знає наші імена, знає нашу природу, знає наш характер, як пастух знав своїх овець, навіть знав, як вони виглядають, їхні крапанки, їхній вигляд. Він знав, коли вони хворіють, щоб їх перев'язати. Ісус говорить, я пастир, щоб показати Його ставлення щодо нас. Він говорить про свою любов і піклування щодо нас. Я є пастир добрий, і я знаю своїх, і мої знають мене. Він каже, я їх знаю. Уявляєте, що означає «я їх знаю»? Ми йому відомі. Ми відомі, наші імена, наша природа, ми всі йому відомі. Знаєте, як добре, коли можна запитати, замов за мене словечко, щоб те-то й те-то мені помогли, бо вони мене не знають. А Бог нас знає. Він нас знає. Чи щось говорить для нас? Він знає мене. Він знає мене краще, ніж я сам себе знаю, мене внутрішнього. Він знає мої переживання, мої думки, мій біль, мою радість. Він знає. І Він дбає. Він знає, і Він дбає, і Він веде, і я йду за ним. Тому Ісус говорить про свою турботу. Він знає мої особливості, Він знає мої потреби. Він мій пастир. Я йому довіряю, я йду за ним, я хочу бути з ним. Знаєте, коли учні Христа були з ним, ми бачимо, яка була в них різниця. Митник Матвій, Потім Симон Зелот, той, хто для Риму збирав податки, той, хто був в повстанській армії проти римлян. Христос об'єднує людей, які б вони не були різними. І Він садовить їх за один стіл і говорить: вчіться від мене, переймайте від мене і ставайте подібними до мене. Тому Христос, Він робить це для нас. Він нас об'єднує в одному стаді. Він знає наші імена, природу, особистість і потреби. Він є добрий пастир. Він дарує нам велику впевненість і надію сьогодні і в майбутніх віках. Ми знаємо, що Він буде з нами, Він не обманить, Він не покине, Він не залишить нас. Тому що Він є добрий пастир і Він піклується про нашу душу. Написано в Псалмі 23 такий текст, що мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти мій пастир, Бог мій пастир. Тому Ісус прийшов, щоб зібрати своє стадо, піклуватися і годувати своє стадо, оберігати і захищати своє стадо. Тому Ісус піклується про свою церкву. Ісус піклується, піклуватиметься. Він нас доведе, Він нас проведе. Тому ми маємо вірити в такого Бога, ми маємо надихатися таким Богом, ми маємо притягуватися і бачити Його красу. Ми маємо говорити про Його велич іншим людям. Ми маємо говорити про Нього. Неможливо бути нейтральним, коли йдеться про Ісуса Христа. Адже те, у що ми віримо щодо Нього, це питання життя і смерті. Тому ми маємо такого пастиря, який знає нас, піклується про нас і виявляє найвеличнішу любов, віддаючи своє життя заради нас.